Така вишиванка і там молитва. Я думаю, йому сподобається.
Засновниця волонтерської групи «Разом ми сила» Олена Мединська показує вишиванку, яку підготувала для зустрічі Олексія Кузьменка. 23-річний прилучанин повертається до рідного міста після 10 місяців російського полону. Жінка говорить, також мають підписаний прилучанами український стяг та коровай.
Ми по-простому зустрічаємо героїв, щоб вони відчували, що їх вдома чекають, тепло наших сердець і підтримку, яка їм вкрай необхідна.
Ірина Олефір – перша вчителька Олексія. Поки чекає на зустріч зі своїм учнем, пригадує, яким він був у шкільні роки.
Як всі хлопчики, він був шустрий, і шкоду робив, і навчався, а от по серцю дуже, дуже відрізнявся від інших дітей своєю добротою. Сльози на очах. Хочеться плакати, радуватися і зустрічати.
На автомобіль зі звільненим захисником всі чекають на під'їзді до міста, неподалік села Заїзд.
Вся наша команда, Прилуцька громада тебе зустрічає. І дякую за те, що ти повернувся.
Хочемо вручити цей каравай як символ нашої підтримки, нашої любові, нашої поваги і безмежної, безмежної вдячності за те, що ви повернулися з полону живий і здоровий. Ми вас любили і чекали. Обніматися.
Емоції прям неймовірні. Не очікував, що буде така маса людей. Дуже приємно.
Олексій Кузьменко – перший прилучанин, що повернувся з полону. Суспільному розповів, коли почалася повномасштабна війна, він служив строкову службу. Через рік підписав контракт та надалі виконував бойові завдання в лавах 21-го батальйону спецпризначення. До полону потрапив торік у серпні в районі Красногорівки Донецької області.
Я був Іменно в Кіровському, Донецьку, а потім мене в грудні перевели в Оренбурзьку область, Орск, на кордоні з Казахстаном. На початку фронту ще більш-менш все було. Чим далі в тил, тим хуже стає.
Говорить, за 10 місяців у російському полоні схуд на 35 кілограмів. Розповідає, за чим сумував.
За сонцем у нас були вікна зафарбовані в Орску, більш психологічні моменти. Від того, що ти можеш там хоч і 10 років просидіти, до того, що ти нічого не хочеш більше. І так більшість хлопців.
На українську землю військовий повернувся 9 червня. Про те, що на нього чекає обмін, каже, не знав до останнього.
Я дізнався, що мене вже міняється, коли мене вже перевезли в Оренбург. Коли вже це приїхали ми в Москву, нас іменно ми були вже зв'язані, повністю пробули там певну кількість годин. Десь під ранок ми ходили по полосам і було чутно літаки. І потім нас вже перелетіли ми в Гомель. Там вже нам якраз розв'язали очі, руки, була військова поліція РФ. І ми чекали просто.
Пригадує, першою, кому зателефонував, була мама.
Вона каже, я знаю, всі знають.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне, Новини, Чернігів.